Вітаю вас, малята, на занятті з ліплення. На сьогоднішньому занятті ми познайомимося з пташкою, яка є символом добробуту та щасливої долі. щасливої долі. Відлітають за моря, у краї далекі, на будинках гнізда в'ють, звати їх лелеки. На земній кулі понад сімнадцять видів лелек. В Україні живуть два види – білий і чорний лелека. В народі лелеку ще називають чорногуз, бусол, бузько, жабоїд. Адже улюблена їх їжа – це жаби, змії, молюски різні і навіть маленькі зайчата. Птах ходить болотами і полями, шукаючи собі їжу, де зазвичай любить влаштовувати свої гнізда в глухих лісах, поблизу річок, озер та боліт. Але часто лелека будує гнізда на сільських будівлях, навіть на опорах електропередач, звідси і повір'я. Таке ходить в народі, де лелека водиться, там щастя родиться. Ось сьогодні погляньте на птаха, ми зліпимо білу лелеку. Лелеку можна побачити іздалеку, тому що в неї довгі-довгі ноги, так як вона ходить по болотам, і довгий-довгий дзьоб. Лелека білого кольору, ось у неї ніби штанці на лапках і чорні трохи крила, а сама вона біла. Для роботи нам сьогодні знадобиться стека, пластилін, пластилин білого, червоного, чорного кольору, а також зубочистки або два сірники для лапок. І так, беремо великого, великий шматок пластилину, скочуємо його в кульку і з кульки робимо овал. Ось такий овал. Два шматочки однакового розміру білого пластилину. Один скочуємо в довгу ковбаску, це буде шия нашого лелеки, а інший скочуємо в кульку. Прикріплюємо шию лелеки до тулуба. Пальчиками добре приглажуємо до тулуба, щоб трималась голівка. Якщо у вас м'який пластилин, то можна також додати зубочистку або сірника, щоб шия трималася. Кульку, яку ми скотили, прикріплюємо до шиї. Це буде голівка нашого лелеки. Ось така у нас вже і постать отрималася. Зараз беремо два шматочки однакового розміру білого пластилину. Ось десь два шматочки скочуємо кулечки з цих біленьких шматочків. І ще два шматочки такого ж розміру для ще двох кульок, але чорного кольору. Це ми будемо робити крила для наших, для нашого лелеки. Скочуємо всі кульки чорні і білі. Тепер з цих кульок ми робимо, розплющуємо в пальчиках. Одна, одна частина заокруглена, а іншу частину ми розплескуємо ось так, в крапельку. Придаємо форму крапельки, загострена одна частина. Одна кулька білого кольору і таку ж кульку ми робимо для другого крила. Порівняли дві кульки. І такі ж кульки робимо, такі крила робимо з чорного кольору. Ось уже крильця готові. Тепер способом накладування під білу кульку ми накладуємо чорну кульку. Ось так. Ось так. Тепер за допомогою стеки ми зробимо такі смужки, ніби пір'їни наших крильців на одному і на іншому. Ось такі смужечки. І прикріпимо крильця до тулуба. З однієї, з одного боку і з іншого боку.
Добре пальчиками примащуємо. Ось у нас уже лелека із крильцями. А зараз ми зробимо, від, відріжемо маленький шматочок білого пластилину. Нам потрібно зробити хвостик нашому лелеці. Тому ми скотимо кулечку, потім цю кулечку перетворимо на трикутничок такий невеличкий. Ось трикутничок. За допомогою стеки знов, знову додамо смужечки. Ось у нас хвостик вийшов. І прикріпимо ззаді до спинки хвостик нашому лелеці. Ось так. Тепер, дітки, я вже вам показувала лелеку, в нього ніби штанці. Тому ми візьмемо два однакових шматочки пластилину, скочимо дві однакові кульки, перевернемо нашу лелеку, щоб нам було зручно, і йому зробимо такі штанці, до яких, до яких будуть кріпитися ніжки. Ось ми прикріпили наші кульки. А тепер беремо зубочистку і вставляємо в ці кульки. Ось одна зубочистка, длинноногий у нас буде чорногуз наш. Ось так. Ось такий він. Тепер білий пластилин нам уже не потрібен. Ми беремо червоний пластилин, два однакові шматочки, ось один. Ми йому зробимо лапки. Один, інший. Робимо кульки, дві однакові. Ці кульки сплещуємо. Робимо також трикутної майже форми. Одна або форма крапельки. Ось інша, дві лапки. За допомогою стеки ми робимо надрізи. Ось одна лапка буде, інша лапка буде. Ось такі надрізи.
За допомогою стека нам поможе відірвати. І ставимо в зубочистки лапки нашому чорногузу. З червоного пластилину ми повинні йому зробити дзьобик. Дзьобик похожий на морквину. Я зроблю по краях дзьобика такі надрізи за допомогою стеки з одного боку і з іншого боку. А зверху ось такі маленькі дирочки, це носик його ось. І прикріпимо до нашого лелеки дзьобик. Ось уже й дзьобик є. А тепер зовсім маленькі дві кулечки ми повинні зробити очки нашому лелеці. Зовсім маленький шматочок, ділю на половинку, скочую прямо в руках малесенькі кулечки з одного боку око і з другого боку око. Ось такий гарний лелека, діти, отримався у мене. Сподіваюся, що чудовий лелека, виконаний своїми руками, принесе затишок і згоду в ваш будинок. Старайтесь, творіть, ліпіть чудову лелеку. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята!